А пане Тарасе, ми завжди з вами говорили про позицію Дональда Трампа. А на сьогоднішній день ми бачимо, що вона змінилася, змінилася на користь України. Наскільки це стала тенденція? А так, чи це, можливо, реакція просто на заяви, реакція така настрою? Чи це все ж таки стала тенденція?
Ну, давайте так.
Набридло йому вже слухати Путіна, це бездіяльність.
Да, та ні, тут питання не в тому. Знаєте, ну, ця адміністрація повторює прислів'я Черчилля, що американці завжди беруть правильне рішення, коли перепробують все інше.
Усі не Угу.
Да. Тобто, на жаль, вони багато чого змінили в політиці попередньої адміністрації, те, що тривало, але поки що намагаються триматися за свою історію, давайте рятувати Росію. Це було 150 років, і вони теж намагаються це робити. Тобто, чого вони так рухаються? Тому що Росія дуже зручна країна для них. Вона лякає Європу, у Європи починається попит на захисні послуги з боку американців, далі починаються крутити руки по економіці, все інше. Тобто вони такий загальний хуліган. Так? І це їм, в принципі, подобалось, подобається останні 150 років, вони завжди так робили. Ну, от, наприклад, там Рузвельт чого продавав військові технології Сталіну? Що він не підозрював, навіщо він будує таку індустрію, в тому числі за рахунок Голодомору, те, що викачувалися ресурси з країни і так далі. Тому вони поки що діють так, але ми бачимо вже, але ну, така сама політика була при Обамі, при Байдені, все інше один в один. Хто вибачив Росії це анексію Грузії? Ну, Обама пішов зустрічатися з Медведєвим. А хто після анексії Криму і бійні на Донбасі, хто зустрічався? Хто дозволив в Сирії це робити? Теж все та сама кампанія. Там, да? Потім, звичайно, що вони бачать, на нас же ембарго ще наклали у 2014 році. Взагалі було чудово. Да? На нас напало, на нас ембарго ще разом з Меркель вони це зробили. Тому Путін зрозумів, що можна і далі це робити. Єдине, що, знову-таки, те, що у них скрізь, от можна бачити фундаментальний конфлікт, це знову нафта, газ. Оце можна бачити, чим скрізь стикається адміністрація, що Трампа, в тому, що у них глобальний конфлікт по нафті, по газу, і це дозволяє говорити про те, що вони та й будуть добивати все рівно Росію, тому що у них просто виходу іншого немає. А що помінялося? Помінялося операція «Павутина». Це був шок для американців, так? Тому що всі одразу ж почали думати, що буде, якщо те саме буде у нас. Да? От китайці тут поля сої вирощують біля бази, да? Прилітають дрони і вилітають так, да? Теж можливо і так далі. Це показало слабкість Росії. За цей час За цей час вже багато військових американських відкрито говорять, що Україна може виграти війну, тобто не така серединна ситуація, а може виграти війну, так? І це дуже добра тенденція. Далі у Трампа він пройшов свій психологічний бар'єр. А те, що він обіцяв на виборах, що не буде жодної війни, але вони влупили по Ірану, так? І це дуже гарна в дійсності тенденція. Подивилися, реакція, хтось там щось партії сказав. Потім їм сказали, що вам сказали, що якщо <laughs> президент сказав, значить так і повинно бути. Лупили по Ірану, це показало, що в адміністрації знаходяться люди, які готові застосувати зброю. Причому достатньо таку вагому. А це, я думаю, що погана новина і для Росії, і для Північної Кореї.
Налякало ж Путіна, правда?
Ну, Путін одразу згадав про міжнародне право. Ви побачили, да? У них одразу ж, да, якось страшно стало, тому що вони бачать цю тенденцію.
Кінець.
Вони бачать, що не все так добре в Балтійському морі наростає.
Пам'ять
Тобто все більше і більше тенденцій показує, що питання перекриття там Данської протоки, перегляду цих суден з нафтою, яка вже без документів в'їзді, все інше. Вони, дивіться, військові кораблі почали супроводження ставити і так далі. Тобто далі американці вийшли зі всіх перемовин з росіянами. На що вже Захарова жалілася, що американці не приїхали обговорювати навіть якусь там ту дрібну туфту, типу там консульства, дипломатичні речі і так далі. Віткофа давно не було в Москві. Це дуже, дуже показово, значить, ніяких розмов немає. А далі росіян витиснили з Ірану. Очевидно стає, що немає оцих щупальців, яким вони могли смикати Близький Схід. Сирії витурили зовсім. Вже скасовуються санкції, скасовуються санкції.
Санкції,
А ось по Ірану поки що історія буде продовжуватись. Я не вірю, що так швидко воно закінчиться. Але те, що наступ глобальний іде по всіх напрямках, це очевидно стає для них. І Трамп, дивіться, як зробив з цим, з ударом по Ірану. А він же ж в своєму стилі, знаєте, такого створення невизначеності, а що дуже лякає такі країни. А він же, як Білий дім сказав, ми ще 2 тижні будемо думати, і на третій день влетіло.
Додумався.
От, а тепер думайте самі, да, як, що у нас літає, як у нас. Ну, по-перше, показало, що все літає. Да? Показали, що потрапляє туди, куди потрібно, все точно працює і так далі. Тому це якраз те, що чекали від США останні 20 років, що для підтримки порядку періодично комусь треба відривати голову, там, да, тому що так все працювало останні 45-го року.
Демонстрація сили, Найбільш
Да.
Ну, шериф для того, для демонстрації, для підтримки репутації комусь повинен все рівно відривати голову, тому що все інше починають нахабнішати. Тому тенденції йдуть. Так, нафта, бачите, не підскочила. Дуже серйозна ситуація, тому що, наприклад, з ядерною зброєю в Ірані, в принципі, зацікавлена була тільки Росія, щоб там була така порогова ситуація, є, немає і так далі. В принципі, всім іншим не цікаво. Китаю, до речі, теж не цікаво ядерний Іран. От нафта цікава, от ядерний Іран не цікавий. Тут є співпадіння інтересів. Ось, і далі, я думаю, що буде погіршувати для них ситуація. Чому? Тому що, ну, іншого вибору немає. Ну, європейці прокинулись, точніше, після копняків з Вашингтона все ж таки 3,5% пообіцяли, так? Нарешті вивчили психологічний портрет Трампа, зрозуміли, що куди треба привозити. Якщо людина хоче бути схожа на короля, треба перевести в королівський палац. Показали справжню нідерландську королеву, правда, ну, британську то в іншому місці і так далі. Тобто показали, тому що раніше психологічним портретом тільки росіяни займалися, досить професійно, вони розуміли, як це діяти. А ось шустро працює цей прем'єр Фінляндії, він перший же зіграв в гольф.
Гольфстра.
Грамотно програв все, що потрібно, продав по дорозі криголами. І тепер дивіться, от подивіться, скільки разів він тепер спілкується з Трампом. Я як не підніму інтерв'ю, він говорить, розмовляв з Трампом там, да? Ну, тобто це так будується дипломатія. Тут питання не в тому, що неформальне. Давайте так, дипломатія і політика завжди була така.
Абсолютно.
Да? По-іншому вона не працює. В кабінетах це таке, знаєте, от там щось повирішило.
Для картинки.
Да.
Для картинки, для протоколу.
Ось, і так далі. Тому питання до нас, там, як там дипломати, все інше. Дивіться, все вирішує сила. Хто сильніше, той і правий. От що ми повинні розуміти. Якщо за дипломатом стоять ракети, які прилітають в порти Балтійського моря, Новоросійська, знаєте, за таким дипломатом всі починають щось бігати і дивитися на нього, і дуже поважно ставитись, і так далі. По-іншому воно вже не працює. Як, до речі, показово було з Ізраїлем. Ізраїль же фактично змусив американців вступати на своєму боці. Тільки так, американці подивилися, якщо все добре пройшло, все безризиковано, значить, можна бомбардувати. ППО немає і так далі. І звичайно, що вони скажуть, звичайно, що вони це перше зробили, звичайно, що американці перемогли. Ну, Ізраїль десь там проходив поряд, можливо, і то не точно. А так, в принципі, ви повинні так і розуміти, що тиск і удар підтримують виключно сильного, який спроможний знищувати інфраструктуру, який спроможний будувати ракети, знищувати інфраструктуру на території Росії. От павутина, оця СБУшна операція, вона якраз і перевернула хід думок стосовно того, що Росія не настільки сильна, як здається.
Пам'ятаєте, як вони два рази просили американців і британців засудити удари по ядерній інфраструктурі, а у відповідь була тиша. Ну, тобто мовчання – це знак згоди фактично. Тому тут виключно наша спроможність наносити удари по території Росії, тоді будуть підтримувати. Так світ побудований по-іншому. Якщо просто дипломати будуть їздити, ну так, не так, ну то таке, воно, знаєте, а коли влупили там, наприклад, по порту Новоросійська, наприклад, чи по компресорних, по цьому Каспійській транспортній системі.
Але треба ж чим?
Для того, щоб влупити, треба,
<laughs>
Да, от.
щоб спочатку поїздили дипломати, щоб домовилися, щоб нам дали те, чим влупити.
Ні, це треба хоча б експорт відкрити зброї для того, щоб ресурси в країну завозити і все інше.
Ні, давайте так, щоб влупити, у нас все є.
Да.
Проблема в тому, що нам не сильно дозволяють це зробити.
Хто дозволяє?
Ну, є нюанси, да.
Хто?
Можна влупити, а потім зразу прибіжать дипломати всіх країн і почнуть свої ті
Ой. Ну, нехай.
А ми
Ой, ну,
консерни.
їм раз 5-6 менеджерів, які якраз проведуть дипломатію,
попередня адміністрація, давайте так, давайте,
Ну, я ж не проти.
дадуть відповідь.
попередня адміністрація теж нам істерики катала стосовно перших ударів по НПЗ.
Вони ж у нас сильна команда.
Продовжились удари. Це, до речі, я щось від цієї адміністрації взагалі нічого не чув. Може, неформальне, але це нічого такого їм, в принципі, байдуже. Коли влупили по стратегічних бомбардувальниках, це взагалі вважається частиною стратегічної інфраструктури. Це привід для початку ядерної війни. Були ще удари, знищили станції попередження ракетного удару, 3 штуки ще в 23-му році. Ну, нічого. Те, що кіпіш стоїть у наших сусідів, це якраз говорить, що наближення до ЄС починається. Навіть, дивіться, це коли Орбан говорить, що загроза нашій економіці, Орбан тут не бреше.
Да.
Постраждають в дійсності спочатку якраз Угорщина, перша, друга Словаччина, Румунія і Польща.
Багато країн. Польща.
Чому? Тому що більш перспективна країна, віддача капіталу більше. Ось навіть наближення, не сам факт то приходу, а наближення в тому числі.
Вже погано.
Да, це велике питання. Страшний сон поляків в дійсності повернення всіх українців цього, і це велике питання. Далі. А поляки тут дуже розуміють розклад. Тобто, якщо раніше вони були вітриною Східної Європи, куди політично були прийняті рішення, їм списали борги на початку 90-х, 30 мільярдів в тих грошах, зараз це 60 мільярдів. В них вкачували гроші, тому що вони повинні були цих. Тепер такого не буде. Центр сили переміщується в Україну. Вони це розуміють і тому починають оце всі історії пов'язані там пускаємо, не пускаємо. Ну, в дійсності там треба самим Ми повинні розуміти, що з такою африканською примітивною економікою ми в дійсності не вписуємось в ЄС. Ви повинні розуміти, коли ти експортуєш зерно, коли ти перевантажуєш один ринок, і там, коли все це розмова про вільний ринок, це туфта на цього, там чітко
Ну да.
Аграрні дуже регулюються, да.
по секторам і так далі.
Давайте, але давайте ще
Далі. По НАТО, давайте, я погоджуюсь, гроші дають, і це головне. Ви повинні розуміти, що НАТО розуміє, що їх без України вже не існує. Не існує. НАТО навіть теоретично, дивіться, ну які, ви про яке НАТО говорите? Ви знаєте, в НАТО, якщо брати стандарти НАТО, Україна, наприклад, не зможе воювати. Ви знаєте, що там, наприклад, не можна застосовувати штучний інтелект без прийняття рішення людини. Ви розумієте, що не існує вже стандартів НАТО. Існують стандарти України. І тому ми повинні двосторонні союзи і все інше. А стосовно настроїв поляків, ну прилетять перші шахеди, знаєте, якось підозрюю, що якось настрої будуть йти
зміняться.
Мобілізується, да.
А пане Віталію, ваша хвилинка.
в іншу мову, навіть Бандеру згадають.
Просто багато.
Да.
А пане Тарасе, а про фортифікації і, власне, про такі законопроекти я намагаюся прочитати пояснювальну записку, вона в мене, на жаль, не відкривається. Але дивлячись на список тих ініціаторів законопроекту, ну я серед них не бачу ні Європейської солідарності, ні «Голосу», ні «Батьківщини».
Ну, давайте так. Давайте так. Там цей законопроект, я знаю, що це законопроект, він не стосується конкретно цієї теми. Це одні зі статей. Там йдеться про Defense City, якщо не помиляюся.
Да. Та якщо це в пакеті з Defense City, да.
Там ширше питання, що нарешті, щоб і ресурс залучався в нас туди, там і пільги по цьому, і по оподаткуванню, і по все, що з цим пов'язане. Це потрібно у будь-якому разі, так? Тому що хто у кого повинно бути, і гроші, і ресурс для масштабування виробництва – це виробники наші. Так? Якщо б ще експорт був лібералізований для того, щоб ресурс залучався, щоб можна було встановлювати в тому числі військові стосунки зі всіма, ким потрібно. Так? Якщо там якісь європейські партнери чи хтось інший щось там будуть говорити, нам щось не подобається, не вмовляти треба, діяти треба. Якщо не даєте ресурс, значить ви не входите в нашу зону безпеки. Не отримується. Я це як Залужний правильно сказав. Наша зброя дає можливість будувати, диктувати умови і ставити в тому числі
А зброя це обов'язково злочин, це, ну, все одно, це треба бачити цей законопроект, тому що...
не ресурс, ну там багато чого. Тобто я думаю, що якщо там такі одіозні статті, ну викинути, сам законопроект може бути. Ну, буває, у нас в різні часи, у нас у всіх парламентах знаходились якісь відбиті депутати, які завжди що-небудь втикали, то потім дивилися, пройде, не пройде. Буває таке. Стосовно фортифікацій, дивіться, ну давайте так, оцінку, куди там 500 кілометрів, все інше повинні давати військові, так?
Давайте я вам інше поставлю запитання, важлива інформація. Вже всі подають агентство, очевидно, що це відповідає дійсності, а не подаються подробиці, що Путін провів телефонну розмову з Макроном, так, це офіційно заявляє Кремль.
Є, о. І що?
Ну і що? Так я вас хочу запитати, і що?
Ну, Та нічого це не означає.
Що б це могло значити?
Ну, Путін, дивіться, поки Путін буде при владі, війна буде тривати, я впевнений.
Домовились про вечерю.
Тому що це особиста його війна. Це особиста його війна, і він ні на міліметр не зсувається зі своєї позиції. Тому що навіть зупинка по тому плану, те, що пропонує американці, тобто зупинка по лінії розмежування, далі розмовляємо, це поразка для нього явна. Це політична смерть, а після політичної смерті йде фактична смерть. Все він чудово розуміє, тому і вони зупинитися не можуть.
Можливо припустити, що він якраз після цієї заяви Трампа, реакції Трампа, законопроекту вирішив зателефонувати Макрону, поговорити з Макроном про це. Знаєте, ви хочете про це поговорити?
Ну, нехай говорить.
Хоче. Щоб той переконав якось Трампа, якось влаштував їм розмову, щоб, ну, не був таким жорстким Трамп.
Буде. Ну, дивіться, по законопроекту, дивіться, по законопроекту, те, що пропонує Ліндсі Грем, я чув, що він говорив в Сенаті, він взагалі його позиціонує як антикитайський в першу чергу.
Це ж
Там питання в наступному, що американцям дуже не подобається, що у Китаї з'являється суходольна сировинна база нафти, яку вони не контролюють. З Перської затоки, звичайно, ввозьте, тому що ми контролюємо океан, якщо що, ми просто перекриваємо і все. І у майбутній війні проти Китаю ви нічого не зможете зробити. Він це так позиціонує в першу чергу. Тому чи буде ухвалений цей законопроект, то дуже добре, якщо він буде ухвалений. Чому? Тому що якщо вони його ухвалять, то, дай Боже, через років 50 вони його скасують. Якщо в найкращому випадку. Потім голосів не зможуть знайти і так далі. Я завжди, знаєте, в цих випадках згадую історію, оце була поправка Джексона Вініка в 70-х роках ухвалена. Да? Так її скасували проти Росії тільки в 2006 році, 15 років, коли вже зруйнований був Радянський Союз і так далі. І там же ж, ви ж розумієте, грошей же не було. А тут, коли йдеться про нафту і про цього, там, і це дуже добре, якщо вони ухвалять. Чому? Тому що вони паралельно влуплять по кому? По Євросоюзу. Щоб вони там, знаєте, швидше рухалися, то вони ми не можемо, у нас там срачка, болячка і все інше, там нічого не можемо робити. Ні, заборонять, значить, нафту не зможе купувати.
У вас дипломатичні формулювання такі зрозумілі, так?
А я народні, я перекладаю з цього там, на народу, що все розуміло, що їхні всі фортеля. Угорщина не зможе купувати нафту, Словаччина не може купувати нафту, газ нарешті припинять купувати європейці. Не треба, от, знаєте, входити в чиє становище. Нас не повинно цікавити ніче становище. Хочуть рухатись, якщо не рухаються далі, то потопити один танкер в Балтійському морі, там, да, швидко почнеться рухатись в правильному напрямку і все.
В Середземному потопили, ну не потопили, пошкодили в Балтиці.
По-іншому не працює. Нас повинні цікавити партнери, що там вони там чухаються і так далі. Там, да, ми повинні їх стимулювати в правильному напрямку. Стимулювати виключно виробництво власної зброї, удари туди, куди потрібно. В першу чергу по Балтійському морю. От і все.
Це, до речі, завжди була позиція Тараса Загороднього, він її дуже чітко і не змінює.
Так вона працює, така позиція. Що? Я вам сказав, почали говорити, от ми говоримо, як потрапляти в інформаційне цього.
30 секунд, Тарас, добре.
Тільки такими операціями роздовбало третину стратегічної авіації, всі в Wall Street Journal виходить стаття: "Україна може перемогти в цій війні".
А ви можете висловити свою думку з приводу чого завгодно позицію. Обирайте. Тому що ви фіналите.
Ну, давайте, давайте. Повернення українців можливо за двох умов. Перше, за організація безпеки в Україні, так, це раз, і реіндустріалізація нашої країни. Це, тобто, безпека та робота. Це головне, що умови, які повинні бути зроблені. Все інше — це поки що така фікція, там, це раз. Далі, ну дивіться, я думаю, що там навколо Чернишова і, ну давайте так, хто там ще під підозрою? Ну, Стефанішина там взагалі ще з часів Лукаш, вона ж взагалі в суд ходить, якщо не знаєте. Якщо не знає всю цю історію, у нас віце-прем'єр по європейській інтеграції, і там взагалі може бути вже вирок. Ще з часів Януковича, до речі, тягнеться, вони там так моніторинг робили з Лукаш.
Вона підозрювана хіба?
Так вона з Лукаш по одній справі там вже проходить. Там же ж цікаво взагалі.
Ну ж розслідування навіть зробили саме по Стефанішині, там щодо навколо армії.
Та там же взагалі фантастична історія. Вона в суд повинна приходити. Так що все нормально, там вже є традиції. Давайте так, ну чи буде якісь вироки? Ну, знаєте, з такою роботою НАБУ і САПа, я думаю, що особливо боятися нема чого. Там більше говорильні, ніж всіх цих речей. Там, да. Тобто 10 років абсолютно безконтрольна структура працює. А навіть міжнародні партнери намагалися, робили аналіз за півроку, навіть вони не могли визначити. Ну, я просто вбивчий звіт.
Це грошей нема вже.
Навіть лояльна ця комісія написала, ми не можемо визначити вплив НАБУ на роботу, на зниження рівня корупції в нашій країні.
Корупція.
Тобто абсолютно безконтрольна структура, без аудиту, все інше. Треба проводити аудит за 10 років, тоді ви зрозумієте, чому воно не працює. Тому я думаю, що Чернишову нічого особливо не загрожує. Так? І чи потрібно прибирати Шмигаля? Давно вже потрібно, тому що ознаки життя він взагалі ніякі не показує. Ну, Свириденка, Федоров там щось показував, там, да, ну, принаймні щось можна бачити. А Шмигаль, ну і не будемо забувати, звідки Шмигаль. Шмигаль у нас один із збігом обставин працював в структурах Ріната Леонідовича.